З першого вересня у закладах освіти Зміївської громади будуть навчатися чотири тисячі сто дев'яносто два учні, з них триста десять першокласників та сто сімдесят чотири дитини з числа внутрішньо переміщених осіб. Про це розповіла начальник відділу освіти Зміївської міської ради Інесса Соляник під час щорічної серпневої педагогічної конференції, яку провели тридцятого серпня в онлайн-форматі.
Функціонували сімнадцять класів з інклюзивним навчанням, в яких навчалися дев'ятнадцять дітей з особливими освітніми потребами.
Власне, у такому ж форматі дистанційно для учнів і вчителів нашої громади розпочнеться й новий навчальний рік.
Багато уваги приділяємо психологічній підтримці освітян. Проводимо індивідуальні консультації.
Найтепліші слова вітань від Зміївського міського голови Павла Голоднікова педагогічним колективам передала його заступниця Тетяна Тімофєєва.
Буквально до кожного учня підійдемо в цьому питанні і спробуємо максимально забезпечити всіх і кожного учня.
Вона також акцентувала увагу на безпеці усіх учасників освітнього процесу, зазначила, що не дивлячись на те, що в громаді навчальний рік розпочинається онлайн, в усіх
Хто за? Проти?
Майстер-класами, які можна було переглянути у зручний час.
закладах дошкільної загальної середньої освіти проводиться підготовка до їх належного стану, щоб у разі зняття заборони вони у будь-який
Протягом року також працювала творча група вчителів.
Десяте.
момент мали можливість прийняти дітей
Дошкільна освіта є.
Важливішого свята встановлені перші Маємо чудових освітніх спільнот, під час яких виступили сто двадцять два педагогічні.
офлайн. Окремо зупинилася Тетяна Володимирівна на питанні забезпечення учнів громади підручниками.
Я хотіла б звернути увагу і звернути увагу не тільки директорів шкіл, керівників навчальних закладів, а й відділу освіти на от актуальне питання, яке ми обговорюємо з вихідних днів, да, це забезпечення підручниками. І дуже хочу вас попросити, давайте от абсолютно індивідуально, буквально до кожного учня підійдемо в цьому питанні і спробуємо максимально забезпечити всіх і кожного учня відповідними підручниками. Ми ж розуміємо, це зараз риторичне питання, ми ж розуміємо, що не всі сто відсотків учнів сьогодні знаходяться на території громади. Значить, десь, можливо, є два-три підручники, і звертаюсь до вас, перш за все, Інеса Сергіївна, два-три підручники, які зайві, давайте їх будемо пересилати, пере-, передавати в інші школи для того, щоб максим-, максимально учнів забезпечити тими навчальними посібниками, які необхідні для здобуття середньої освіти.
Початок навчального року час потребами вимогам сьогодення.
З першого вересня загальну середню освіти учні громади здобуватимуть у чотирнадцяти закладах загальної середньої освіти.
Сьоме. Наставництво, підтримка успішного старту.
Цьогоріч Височинівська філія розпочне роботу у статусі початкової школи.
Підвищення професійних навичок і радісних моментів у кожному уроці.
З метою забезпечення підвищення якості освіти, економічної ефективності функціонування закладів освіти, приведення освітньої мережі у відповідність до вимог законодавства і через недостатню наповненість класів, також з метою ефективного використання бюджетних коштів у рамках формування оптимальної мережі закладів загальної середньої освіти на сорок третій сесії восьмого скликання Зміївської міської ради від тринадцятого червня дві тисячі двадцять третього року було прийнято рішення про зміну типу Височинівської філії з гімназії на початкову школу, що має в своєму складі дошкільний підрозділ.
Також функціонують шість закладів дошкільної освіти, два заклади позашкільної освіти, інклюзивно-ресурсний центр. Продовжує свою роботу Центр професійного розвитку педагогічних працівників.
Однією з найголовніших проблем розвитку освітньої галузі сьогодні є облаштування захисних споруд. Наразі укриття мають лише чотири загальноосвітні заклади громади.
Зміївський ліцей номер один імені двічі Героя Радянського Союзу Слюсаренка, Першотравневий ліцей, Чемужівський ліцей мають протирадіаційні укриття та гімназія номер один Сузір'я найпростіше укриття. Жодне з укриттів не відповідає вимогам чинного законодавства і потребує значних коштів для облаштування і капітального ремонту. Ми зі свого боку подаємо заявки щодо участі у співфінансуванні для капітального ремонту наявних укриттів цивільного захисту. Наразі, відповідно до розпорядження начальника Харківської обласної військової адміністрації, затверджено перелік проєктів щодо надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на облаштування безпечних умов у закладах загальної середньої освіти у Харківській області. До даного переліку включили наших два заклади. Це Зміївський ліцей номер один та Чемужівський ліцей. Тому рішенням сесії Зміївської міської ради було виділено кошти з місцевого бюджету на співфінансування проектно-кошторисної документації на капітальний ремонт захисної споруди для Зміївського ліцею номер один в обсязі десять відсотків заявленої вартості у сумі сто дев'яносто вісім тисяч гривень та Чемужівського ліцею в обсязі десять відсотків заявленої вартості у сумі сто шістдесят п'ять тисяч гривень.
Педагогічну конференцію освітяни громади завершили своєрідним вітальним марафоном. Кожному закладу освіти надали слово, і у них було одне бажання на всіх – завершення війни найскорішою перемогою і повернення до навчання за партами. А допоки освітяни міцно і впевнено продовжують тримати свій освітянський фронт. Тож з початком нового навчального року.
Шановні освітяни, щира вдячність всім вам за самовіддану працю, за бездоганне виконання такої відповідальної місії, як виховання підростаючого покоління. Адже саме ви сприяєте формуванню юних особистостей, від яких залежить наше з вами майбутнє і завтрашній день української держави. Я щиро вітаю всіх вас з початком нового навчального року. Бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба, наполегливості, злагоди, добра та безхмарних, мирних, світлих днів.